Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 9 класу на тему закономірності індивідуального розвитку. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Під час онтогенезу, пам'ятаємо, що онтогенез – це індивідуальний розвиток. Під час нього новонароджена дитина збільшує свою масу у 20 разів, якщо порівнювати середню масу новонародженого із середньою масою дорослої людини. Це збільшення мас відбувається за рахунок процесів росту та розвитку, які включають поділ клітин, тобто мітоз, синтез білків, накопичення тканин та інші метаболічні процеси. Зокрема, ключову роль відіграють правильне харчування, гормони росту та спадкові фактори, що регулюють фізіологічні зміни протягом усього життя людини. Онтогенез – це процес індивідуального розвитку організму від моменту його зародження до смерті. Термін був введений німецьким природодослідником Ернестом Геккелем у 1866 році. Дослідження онтогенезу є основним завданням біології розвитку, яка вивчає як генетичну інформацію, як вона реалізується на кожному етапі життя, та які відбуваються процеси росту, диференціації клітин, формування тканин та органів тощо. Взагалі, онтогенез різних організмів має свої особливості. Вони залежать від їхнього рівня організації, життєвих умов і походження. У багатоклітинних тварин розвиток зародку включає утворення трьох зародкових листків. Ми їх бачимо з вами на екрані. Це ектодерма, ентодерма та мезодерма, з яких потім формуються всі основні типи тканин – епітеліальні, сполучні тканини внутрішнього середовища, м'язові та нервові, а також органи дорослого організму. У вищих рослин зародок утворює спеціальні зародкові органи, такі як корінець, стебло, брунечку, які розвиваються з твірної тканини зародка. Взагалі, онтогенез різних організмів має загальні закономірності, незважаючи на всі відмінності. Ну, по-перше, це запрограмованість. Індивідуальний розвиток організму визначається спадковою інформацією, закодованою в генах і взаємодією з середовищем. Нерівномірність – те, що різні процеси розвитку, такі як ріст, старіння, регенерація, мають різну інтенсивність на різних стадіях життя. Наприклад, найінтенсивніший ріст спостерігається на ранніх етапах, а з віком адаптації можуть зменшуватися.
Також незворотність. Кожна стадія розвитку є незворотньою, неможливо повернутися до попереднього етапу. Проте винятком є медуза, наприклад, яка здатна повертатися до статево незрілої стадії навіть після досягнення зрілості. Звісно, що не всі медузи здатні до такого, лише деякий вид. Та періодичність. Те, що онтогенез поділяється на два основні періоди – це ембріональний або зародковий. Пам'ятаємо, що зародковий період розпочинається під час запліднення і закінчується народженням. І коли вже особина народилася і до самої смерті, в неї вже постембріональний період або період післязародковий. Взагалі, онтогенез – це одне з найдивовижніших біологічних явищ, що відбувається завдяки росту та завдяки диференціації. Ну, думаю, що стосовно росту всім зрозуміло, що таке, а будемо розбиратися саме стосовно терміну диференціація. Почнемо з росту. Ріст – це процес збільшення маси, розмірів та об'єму клітин завдяки переважанню процесів синтезу, тобто анаболізму. В одноклітинних організмів ріст відбувається під час інтерфази, коли збільшується клітина. А ось у багатоклітинних організмів ріст супроводжується також збільшенням кількості клітин. Ріст може бути обмеженим або необмеженим. Обмежений ріст, наприклад, притаманний організмам, які ростуть до досягнення статевої зрілості. Наприклад, птахи, ссавці, членистоногі, і на екрані ми бачимо дівчинку, тобто люди теж їм притаманний обмежений ріст. Необмежений ріст характерний для організмів, які ростуть протягом всього життя, наприклад, риби, плазуни, вищі спорові рослини. Ми бачимо з вами рослину на екрані, якій теж притаманний ріст необмежений. Окрім цього, ріст може бути безперервним, тобто організм поступово збільшується, або періодичним. Росте лише під час певних періодів, наприклад, під час линяння у членистоногих. Спадкові фактори та умови довкілля визначають тип росту організму. А що ж таке диференціація? Це процес, під час якого клітини, тканини та органи набувають відмінностей у будові та функціях в ході розвитку організму, тобто в ході онтогенезу. По суті, це утворення спеціалізованих клітин із початково однорідних. Важливо, що генетичний матеріал клітин залишається незмінним. Диференціація відбувається переважно під час розвитку ембріона, але також триває після народження завдяки стовбуровим клітинам у тварин і ініціальним клітинам у рослин. Для упорядкованого росту та функціонування клітин у багатоклітинних організмів існує процес інтеграції, тобто поєднання клітин у спеціальні комплекси для спільної роботи.
Розвиток організмів відбувається завдяки активності певних генів у потрібний момент і в правильному місці. Центральною теорією біології розвитку є гіпотеза диференціаційної експресії генів. Вона стверджує, що клітини стають різними не через зміну генотипу, а через вибіркову активацію певних генів. Усі клітини організму мають однаковий набор генів, але ці гени якби працюють по-різному в кожній клітині. Основні механізми, які регулюють активність генів, включають етапи транскрипція, дозрівання РНК, трансляція та післятрансляційна модифікація білків. Ще активність генів на різних етапах розвитку організму залежить від внутрішніх та і від зовнішніх факторів. На ранніх етапах розвитку клітин, які формуються із зиготи, починають з'являтися відмінності у складі цитоплазми. Це пов'язано з різною кількістю жовткових включень і органел в клітинах. Вчені вважають, що такий цитоплазматичний розподіл, тобто сегрегація, є початковим фактором, який запускає активацію різних генів у клітині. А якщо говорити про пізні стадії вже ембріонального розвитку, то починає діяти ембріональна індукція. Що це таке? Це процес, коли одна частина зародка впливає на розвиток іншої через взаємодію між клітинами. Ця індукція виникає, коли клітини безпосередньо контактують між собою. За відкриття цього явища німецький ембріолог Ганс Шпеман був удостоєний Нобелівської премії у 1935 році. Пізніше було виявлено, що ці взаємодії здійснюються завдяки білковим речовинам-індукторам, які змінюють активність генів у ядрах клітини. На всіх стадіях розвитку організм ключову роль відіграє регуляція онтогенезу за допомогою гормонів. Наприклад, у пуголовка багато змін під час розвитку під дією гормону тироксину, що виробляється щитоподібною залозою. У тварин регуляція розвитку складніша, оскільки включає не лише гормональну, а ще й нервову регуляцію. Важливу роль також відіграють зовнішні фактори, такі як температура, харчування та доступ кисню, що впливають на розвиток всіх етапах онтогенезу. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо є питання щодо теми сьогоднішнього уроку, задавайте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. І до побачення!